Так, всім добрий день. Сьогодні у нас по плану у мене сьогодні, от бачите, ріг обростає у, у цей, як його, у голову. Ну і ми його, соответственно, будемо коротати отакою пилочкою, відрізати. Вона не дуже спокійна у нас сидить. Ну, але я думаю, ми з цією задачею справимося і все зробимо. Так, ну, телефон не знаю, зараз я поставлю. Десь отут. Трошки, не знаю, буде видно, не буде. Його отак. Стій, Маєчка. Маєчка, стій. Так. Так. Стій, Майка. А ну, тихенько. Так. Трохи. Стій, кажу. Стій, зараз мало. Стій. Фух. Так. Все. Ну, обрізали отаких два куска. З неї сняли. От один кусочок, от другий кусочок рога. Це ми його трошки підрізали збоку від цього. І отакий кусок ми відрізали. От. Отакий ріг. Це от отак воно у нас. От два кусочка ми відрізали її. От бачите. І от таким пилочком. Я думаю, звісно, воно сильніше буде сіпатися, дергатися. Ну, слава Богу, нічого. І результат. А ну почекай, покажи. Покажи, я си кажу. Майка, давай. А ну покажи мордочку, покажи Колю мордочку. О, бачите? Чекайте, чи видно? Да, вот. Ну от уже рука свободно заходить у неї. Ріг, правда, у неї вже і так шатався трошки. Може би і відпав, але хто його знає. Ну, отак. От. Рука свободно вже за ріг заходить. А то було плотно ужас. Другий, з другим у нас проблем нема.
От він, отакий. Ну, а цей, а цей у нас трошки. От, ми його боковинку відрізали отут. От вона не дає зняти. Отут боковинку відрізали, бо він широкий з цієї сторони, і низ відрізали. Він вростав от сюди її. От цю часть він її вростав. Ми це обрізали. Лишається легенько шліфанути трошки. Ну і щоб відео не було дуже довге, я вирішив показати тільки отак, щоб не чекати, поки воно вросте в неї. Да? І все. Отак ми її зробили. Ну і все, і тепер вона. Тепер їй вже нормально, нічого не мішає, нічого їй не давить. Отлично. Всім удачі, кому було полезне, як відрізати ріг, ножовочку, як підлізти, то от, я кажу, це дуже, дуже хорошо підійшов. Підійшла отака пилочка, ну, ножик, е, охотничий ножик. Отакий тут він йде з трьох частей. Пилочка йде в наборі в ньому. Вкладається. І от наші, от що ми відрізали. От. Великим другим чимось другим би не підійшов. Болгаркою тут, звісно, теж не особо. Вона буйна. У мене трошки не, не така спокійна корова, що можна коло неї спокійно ходити. Але достатньо непогано справилися з оцим ножичком. Все. Всім удачі. Пока. Чекайте нових відео. Не, не забудьте підписатися на канал, поставити пальчик вверх і пишіть коментарі.